Дуже смачний салат для святкового столу і не тільки, відмінно підійде на заміну всім відомого олів'є. Рецепт дуже вдалий, тому хочу поділитися з вами. В першу чергу маринуємо 300 г курячої грудки, нарізаємо її на невеликі шматочки. Перекладаємо в миску. Додаємо сюди видавлений часник 2 зубчики і 2 столові ложки соєвого соусу. Добре перемішуємо і поки прибираємо у сторону. Поки грудка маринується, підготуємо гриби. Нарізаємо 200 г на кубики і відразу обсмажуємо. Обсмажуємо їх на олії до випаровування рідини. В процесі обсмаження трохи солимо. Готові гриби знімаємо зі сковороди і слідом за ними обсмажуємо курячу грудку. Коли грудка підрум'яниться, знімаємо її з вогню і даємо трохи охолонути. Далі на кубики нарізаємо 300 г заздалегідь відвареної картоплі в мундирі. І також нарізаємо на кубики 3 яйця. Перекладаємо їх відразу в миску. І ще нарізаємо мариновані огірки і зелену цибулю. Маринованих огірків знадобиться 100 грамів, а зеленої цибулі 2-3 штучки. Тепер з'єднуємо всі інгредієнти разом. Додаємо банку консервованої кукурузи, висипаємо цибулю і додаємо 100-130 грамів майонезу. Перемішуємо, і салат готовий. При подачі рекомендую ще зверху посипати салат зеленою цибулею, вона чудово доповнить смак салату. Обов'язково спробуйте цей салат та напишіть в коментарях, чи сподобався рецепт, а я буду чекати на ваші відгуки. Також не забудьте поставити лайк, якщо рецепт сподобався, та підписатися, якщо ще не підписані. Ваша підтримка дуже важлива.